Ми біля четвертого павільйону В Д Н Г, і вгадайте, що за спиною. Звичайно, найхвостатіший фестиваль Києва AdoptMe Days. Саме тут котики і песики знаходять нові родини, а люди споріднених душ. І сьогодні ми знову станемо свідками справжнього звірячого щастя та маємо надію на велику кількість прилаштованих звірят. Ходімо!
Зустрічаємо ми всіх на нашій спільній локації з Гостомель Шелтер. Не помітити її просто неможливо. Літня яскрава фотозона чекає на всіх охочих зафіксувати свій щасливий момент початку нового петбатьківства.
Так, дівчата, розказуйте, чим ми сьогодні будемо тішити наших петбатьків, які взяли улюбленця?
Е, Так, е, у нас ми даруємо м'якеньке ліжечко для, е, для твариночок, також е, стікер-паки і пе- на першу покупку в Петхаус знижечка. І також, е, якщо е, люди взяли собачку, ми даруємо. е,
Е, Маленьке запрошення на вечірку для цуциків і для їх батьків.
А що за вечірка?
А це буде ігрова зона для улюбленців і прохолодні е, напої для їх батьків.
Супер, ну звучить дуже класно. Всі чули. Беремо тваринок і йдемо на ігрову вечірку.
Тим часом у павільйоні, як зазвичай, гамірно, і саме за цим ми й сумували. Чутно як котиків, так і песиків. Традиційно вони у різних зонах. В обох дуже крута атмосфера, та словами цього не передати. Тут потрібно бути.
Та цього разу можна влаштувати ще й справжній звірячий шопінг. Ми зробили невеликий стенд з різними корисностями, тому ласкаво просимо. Це класна можливість зробити перший презент своєму улюбленцю. Йому таке точно сподобається. А поки тут відбувається справжній меч між людьми і звірятами, ми будемо боротися зі спекою. Тож давайте поспілкуємося з людьми про те, як її полегшити для тваринок.
Мені здається, що перше, що потрібно, це е, треба давати водичку, звичайно, на вулиці, якщо вуличним, або е, якийсь кулер, вентилятор, щось таке, щось, я не знаю, ш- ш- якось е, старатися, намагатися охолодити котика.
Ми знаємо, що коли дуже спекотно і є ризик, що в тварини тепловий удар, то треба змочувати животик, е, вушка, лапки, тобто охолоджувати тваринку через ось такі частини тіла.
Безпритульним котикам і песикам можна допомогти, звичайно ж, перш за все, водою. От необхідно ставити воду будь-де, будь-якій ємності, будь-який літраж. Чим більше води буде стояти і чим частіше вона поповнюватиметься, то тим краще буде для тварин. Звичайно, не потрібно виганяти тварин з під'їздів, з підвалів, тому що там їм трошечки простіше, там їм простіше охолодитися. Тому просто входити завжди у а, положення тварин, розуміти, що тварини також страждають, і якщо є змога, то найкраще, то, звичайно, облаштовувати невеличкі а, будиночки або укромні місця для того, щоб вони могли сховатися як в спеку, так і в холод, коли наступить зима.
Що ви можете порадити людям, як вони можуть допомагати тваринам от в таку аномальну спеку?
Ой, е, це дуже актуальне питання. Е, Як мінімум, наливайте води. Наливайте води е, під будинками, під своїми офісами. Де бачите тваринку безпритульну, при можливості можна також купити ту якусь мисочку і налити води. Ну, вода – це в першу чергу має бути вода. І це не така велика якась затратна робота, яку можна допомогти, як мінімум налити води.
А що ви порадили людям, які сьогодні збираються взяти е, в родину е, котика чи песика?
А, знаєте, якщо чисто від мене особисто, а, ніколи не робіть імпульсивних рішень. Підходьте до цього виважено. А, ви маєте відчути свою тваринку. От побачили, відчули, от так саме оце моя тваринка. А, безумовно, а, те, що ви а, вже прийняли рішення взяти тваринку, а, в першу чергу це дуже велика допомога, плюсик в карму, скажімо так.
Якщо підсумувати, то буде супер мати охолоджувальний килимок, кілька мисок з водою в оселі, а ще краще питний фонтан, килимок для повільного годування чи іграшку для ласощів, у яких можна заморозити, наприклад, паштет, ще воск для лап, аби захистити їх від гарячого асфальту. Ну і, звісно, плануйте прогулянки з улюбленцем не у розпал спеки. Усе це неабияк вам допоможе.
Розкажіть, будь ласка, з ким ви сьогодні йдете додому?
Е, Його звати Маркос, йому три місяці. Ось.
Дуже, дуже активний Маркус.
Так, дуже активний, він боїться. Тут собачки гавкають.
А як ви його обрали? Чи це він вас обрав?
Він нас обрав. <laughs> Ми дуже хотіли також сірого котика з хлопцем. Це наш перший <laughs> дитина наша така перша.
Є кохання з першого погляду, а тут я, я гадаю, це кохання з другого кола. <laughs> Тому що я би всіх забрав, але не можу. Фізично не можу.
Мама, а я розкажіть, а як ви обрали свого улюбленця?
Я відкрила клітку і кажу: якщо підеш до мене, я тебе заберу. А вони кажуть: ні, вона ні до кого не ходить. Я думаю, ну, ну і добре. А вона тут раз і виходить і до мене на руки, <laughs> і все. Ну що ж, якщо вона вийшла, я пообіцяла, що заберу.
Е, Я прийшла просто відвідати подію. Я дуже хочу собі ще одного улюбленця. В мене є вже два.
От, але треба домовлятися з чоловіком. Тому я зараз роблю дуже милі фотографії, щоб йому показати от, перед сном, щоб його серце е, дрогнуло трошки, і, можливо, він дозволить.
Ну, я сподіваюся, що у вас все вийде.
Але я дуже, дуже хочу, бо в мене свій благодійний фонд, я допомагаю тваринкам на прифронтових територіях. От, тому тварини для мене – це любов.
Що ви порадили людям, які тільки збираються сьогодні взяти тварин з притулку?
Е, Я би порадила людям не дивитися на породу, а обирати серцем, тому що е, що породні, що безпородні, вони такі ж само віддані. Я це можу сказати по своїм двом собакам. В мене хаски і безпородні. Безпороднього я в полі знайшла маленького. Він такий відданий, просто мамін синок. Я таких відданих собак не зустрічала ніколи. Я дуже люблю свою хаскі, але вона не така. Тому е, я е, людям бажаю обирати серцем, а також не дивитися на породу.
Що ви зробите першим ділом, коли прийдете додому зі своїми улюбленцями?
А, перше, це надати усі, усі умови для адаптації, тому що це великий стрес, це спека, то тоді якось так. А потім вся квартира його. <laughs>
Петбатьківство – це, звісно, дуже відповідальний крок. І може здаватися, що не все так просто. Але ви ж пам'ятаєте, що тут на AdoptMe Days вам завжди допоможуть у будь-яких аспектах. Корисні презенти для тваринок, безкоштовний ветеринарний огляд. Усе це доступне кожному, хто візьме звірятку в родину. Тому вам залишається тільки подарувати свою любов і турботу хвостику.
Так, розкажіть трошки про цих чудових песиків, хто тут у вас сьогодні?
Так, сьогодні у нас тут е, Чері і Руби. Ці собачки, насправді, буквально пару днів ми з ними знайомі. Вони забрали, е, дівчата забрали їх з е, заправки. Собачки ці е, просто живуть на вулиці, їх е, просто підкармлювали на заправці і е, попросили волонтерів, дівчат моїх колег, щоб вони їх прилаштували. Вони вже дорослі, їм близько трьох років, вони вже стерилізовані, дуже спокійні, грайливі і, ну, вже як дорослі собаки.
Звичайно, котики і песики теж нервують, тому трошки почуханів і обіймів їм точно не завадить, чим ми зараз і займемося.
Тепер ви знаєте, куди йти, якщо маєте вільне місце в своєму серці. Сподіваємось, що ці дні фестивалю зроблять щасливішими якомога більше хвостиків. А ми з вами зустрінемось на наступних AdoptMe Days. Па-па!